Гра в кальмара нарешті закінчилася. Давайте сьогодні поговоримо про те, який шлях пройшов серіал за 4 роки і насправді взагалі нікуди не планує зникати. А ви на каналі Ілля Кузьмін та інтернет, себе представляти не буду, а ви пишіть, що їли і як вам третій сезон. А тепер давайте починати. Серіальна індустрія зараз немов би на підйомі, проте дещо з нею не так. Ви ж помітили, що серіали вже не так вражають? Ні, я не збираюся говорити про власну серіальну імпотенцію, мова про серіали події. Коли виходила нова серія Lost або Клану Сопрано, люди були на взводі. Що б ти не робив, але пропустити свіжий епізод було просто неприпустимо. Ладно, не настільки старе, аби це все в онгоїнгу дивитись, але подібний серіальний хайп зберігався, напевно, до завершення «Гри престолів». Усім було важливо дізнатися, що станеться з Джоном Сноу і місцевим Назарієм Гусаковим, але зараз все якось не так.
Що тебе не вбиває, те тебе не вбиває.
Хоч на серіали все ще витрачають десятки мільйонів доларів, а з появою стрімінгів їхній кошторис взагалі тільки збільшується, проте боротьбу за зумерів серіали майже не вивозять. І от чому ми любимо гру в кальмара, бо це, мабуть, один з винятків. Автори «Королівської битви», схоже, щось таке і розуміють, оскільки реклама серіалу була усюди. Зелені спортивні костюми були в Тіктоку, Фортнайті, і навіть Містер Біст влаштовував свої ігри на вибування, коли перший сезон був на хайпі. Загалом, симбіоз вірусної реклами – це тема велика і заплутана, подекуди вже зовсім не зрозуміло, хто кому більше винен. Автор контенту, який пушить умовна Варзона, чи ті, хто використовує чужий контент у своїх іграх, фільмах чи соцмережах. Сьогодні вже недостатньо зробити дорогий серіал з відомими акторами і хорошим сюжетом, бо зараз навіть не це рекламує проекти, а меми. Якою б не була крутою і свіжою адаптація Венздей, усі все одно згадають іконічний танець в першу чергу. Хід королеви має, мабуть, половину аудиторію лише завдяки своїм крутим едітам і так далі. Естетика тепер обов'язкова, а головне, щоб її можна було вкласти в короткий ролик. Творець гри в кальмара знає це як ніхто інший, бо достатньо одного кадру, аби вгадати, що за серіал перед тобою зараз. Світ за межами острову сірий, багаті збільшують свої статки і сходять з розуму без розваг, а прості люди будь-якої миті можуть опинитися в безвиході, тому єдине, що їм залишається, погодитися на ці смертельні ігри. Це вибір без вибору, що неодноразово продемонструють автори.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти ніби як не людина.
На острові ж все по-дитячому кольорове, проте ціна за програш – життя. Причини, через які люди опиняються на острові, можуть бути будь-якими, але в учасниках можна побачити не просто людей, але й подекуди і власне відображення. Загалом формула дуже проста, Але вона затягує і працює по всіх аспектах. Саме тому проект став головним серіалом 2021 року і, можливо, одним з найбільших розчарувань 2024-го. Не таке униле міжсезоння хотів побачити, точно не таке. Після закінченого і пропрацьованого першого сезону ми отримали продовження, яке буквально зроблено, аби заробити грошей. Півроку тому я вже достатньо бомбив щодо цього, а тому не хочу сильно повторюватися. Головна проблема продовження все те ж саме, але ще й безжально порізане. І от саме тому ми лише зараз можемо скласти повну картинку. Історія Сон Гі Хуна підійшла до розв'язки. Якщо казати без спойлерів, то сильних сторін у серіалу стало ще більше. Гравцям доводиться стати ще більш жорстокими, тому що випробування вийшли просто таки на новий рівень. Якщо раніше вони просто змагалися один з одним, то тепер... А, добре, не буду так сильно забігати наперед. Якщо ви очікували, що ставки будуть підняті, то ви отримали те, що хотіли. Гравцям доводиться зіштовхуватися лоб у лоб, і якщо раніше це просто було частиною всього процесу, то тепер воно стає правилом. Третій сезон має, напевно, 3,5 головних сюжетних ліній. Учасник 456 Сон Гі Хун, який по ходу ігор знайде собі нову мету, детектив Хван Джун Хо і його мета знайти острів, та Кан Ноїль. Остання як мало досить на очевидну мотивацію в другому сезоні, так і в третьому сезоні не розкривається достатньо, ну ні в якій мірі. Вона отримала чималу сцену наприкінці, але протягом подій серіалу їй не вдається запам'ятатися і врізатися в пам'ять надовго. Без її участі проект, як на мене, майже б нічого не втратив, бо єдина важлива річ, яку вона робить, це показ зворотньої сторони працівників острова. Так, це такі ж люди, які опинилися у скруті та потрапили на острів, але в ролі охоронців. Їхнє життя до острова, можливо, було таким же непростим, як і в учасників. І тому, можливо, кожен з них міг би вдягти зелені спортивки замість рожевого комбінезону. Але доля вирішила дещо інакше. Охоронці не роботи, навпаки, вони люди, але навіть ще страшніші, ніж можна було подумати. Вони продають учасників на органи і ведуть власні темні справи. Ще одна незначна сюжетка – великі гості. Вони тут, аби просто порозважатися і прокоментувати випробування. Так би мовити, ми вставили тобі реакцію на гру в кальмара у гру в кальмара. І крім цього, вони нічого не роблять для сюжету. Хоч я і думав, наприкінці сюжету вони щось та й отримують по заслугах, але ні, кари ніякої не відбулося. 456-й гравець наново будує зв'язки з іншими учасниками, бо після невдалого бунту йому доводиться багато чого переосмислити. Він тепер не має на меті врятувати усіх, месією стати в нього не вийшло. Навпаки, Сон Гі Хун визнає, що дехто не заслуговує на те, щоб вижити. Це велика і цікава трансформація персонажа, проте на менше не слід було й розраховувати, оскільки 456-й – це найголовніший персонаж гри в кальмара. Детектив натомість, Радше в одному човні з дівчиною-охоронцем, проте за його тандемом з помічником спостерігати дійсно цікаво. Єдине, чого мені дійсно не вистачило, це розвитку сюжетної лінії керівника гри. Його відправили на далекий третій план, і він майже не перетинається з гравцями. Це, звісно, мінус, бо сімейну драму також не докрутили. Щодо другорядних персонажів, то їх, м'яко кажучи, не жаліють. Проте на інше розраховувати і не варто було. Вдача в цьому серіалі річ вкрай рідкісна. По моїх власних відчуттях фінал я оцінюю десь на 8 з 10, і здебільшого тому, що він був, принаймні для корейської частини проекту. І це добре, оскільки усі отримали завершення власної історії. Чи хороше воно, скажімо так, не для всіх, але арки персонажів точно закриті. Після фіналу майже напряму глядачам сказали, що нова гра в кальмара буде, проте не від оригінального автора. Оскільки в Каліфорнії, виявляється, також є свої рекрутери. Одного з таких нам і показали. Виявляється, Кейт Бланшетт непогано грає у корейські азартні ігри, ну а в режисерське крісло має сісти Фінчер. Якщо вірити чуткам, то саме автор «Бійцівського клубу» і зробить американську версію серіалу. Вже на другому сезоні стало зрозуміло, що франшизу будуть доїти, тому єдине, що може врятувати проект, це віддати його комусь талановитому із власним баченням. Можливо, воно і на краще, хоча особисто для мене гра в кальмара завершилася. Це був сильний серіал, який вкотре доводить, що не можна списувати з рахунків Південну Корею. І якщо раптом вам потрібен буде серіал на вечір, то подумайте двічі щодо дорам. До слова, ви можете підтримати цей канал вподобайкою та коментарем. А також у мене є Донателло і банка для донатів. З вашою підтримкою ролики виходять значно частіше. І окрема подяка донаторам зі списку. А тепер до спойлерів, тому що нам є що обговорити. Сон Гі Хун отримав, мабуть, найсильніший фінал з усіх можливих. Хтось колись припускав, що він стане сам керівником ігор, але ні, <laughs> він все ж таки literally Ісус і в фіналі пожертвував собою, аби вижила дитина 222-ї. Колишній дівчини падає на самісіньке дно в усіх сенсах. Він обманює, вбиває і робить усе, аби вижити. У фінальній грі він остаточно переходить межу, а тому 456-й просто таки вимушений скинути його з платформи. Деякі люди не заслуговують на перемогу в грі, хоч Сон і хотів врятувати якомога більше людей, проте третій сезон ламає його впевненість. Він був ладен вбити шаманку і забирає життя в хлопця, який винен у провалі бунту. Завершення його арки самопожертвою, мабуть, найкраще рішення сценаристів, бо інакше, а що б робив 456-й після перемоги? Знову шукав гру, поїхав би в Америку, аби там когось зупинити. Погодьтеся, це був би повтор і не дуже та й якісний. Після другого сезону не те, що автори так сильно бояться повторюватись, але це б взагалі не працювало. Тепер детектив буде мамою для немовляти. Чому? А я й сам не знаю. Це таке в нього завершення арки. Його брат-керівник гри не захотів відповісти на його питання, не кажучи вже про понести відповідальність. Хван Джун Хо тепер, просто дуже багатий опікун. Чи це хороший фінал для нього? Ну, таке, немов би ці дві лінії просто хотіли вже хоч якось завершити. Ну а те, що перемогла дитина, яка фактично не заслужила опинитися в цьому пеклі, це дуже гарне рішення, оскільки геть усі учасники брали участь у грі через власні проблеми і наслідки своїх неправильних рішень у своєму житті до острова. Під час гри багато хто втрачав людяність, і гра в хованки є, напевно, епогеєм цього. До цього жодна з ігор не передбачала, що треба вбивати когось власноруч. Раніше це не було умовою, але тепер це встає на перше місце. Та й взагалі, кого ми бачили з переможців? По-перше, сам Сон Гі Хун та керівник гри. І єдине, що їх об'єднує, те, що вони збожеволіли через гру. Щоправда, кожен по-своєму. І от те, що людина, яка тільки-но народилася на цей світ, забрала головний приз, це свого роду справедливість або така собі іронія. Ну а Кан Ноїль, вона вижила і врятувала чоловіка зі своєї попередньої роботи. Це, теж добре. Її арка була невеликою і менш глибокою на тлі інших, але вона отримала достатньо часу наприкінці та натяк на щасливий фінал. Автори підкреслили важливу національну проблему, а саме труднощі біженців з Північної Кореї та їхніх родин. Дівчина з охорони втратила чоловіка, але, можливо, вона ще має шанс побачити власну доньку, а тому і вона отримає шанс на нове життя. Завершення серіалу не виявилося банальним або занадто позитивним. Ми отримали рівно те, що і було зазначено: жорстокий, далеко не завжди справедливий, але кінець. Ну а як вам третій сезон гри в кальмара? Пишіть у коментарі, цікаво дізнатися, хто був вашим улюбленим персонажем і що ви думаєте про еволюцію франшизи. Не забувайте, що в Україні йде війна, а тому підтримуйте знайомих військових та перевірені фонди. Якщо у вас є зайва гривня, то буду вдячний за донат на соджу. Ну а на цьому в мене все. Успіхів та наснаги. Ще побачимось!
Player 222. Eliminated.